Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити бургери. Починаємо. Для початку нам знадобиться самі булочки. Давайте їх поріжемо. Ми порізали наші булочки. Тепер давайте зробимо котлети. Для наших котлет нам знадобиться фарш та тарілка, щоб викладувати наші котлети. Виложили у мисочку наш фарш, а зараз будемо перчити та солити. Ми поперчили та посолили наш фарш, а зараз будемо робити самі котлети. Але обов'язково треба, щоб були намочені руки, щоб фарш не приліпав до них. Ми сформували наші котлітки, а зараз будемо їх ложити на нашу сковорідку. Виклали на сковорідку наші котлітки, тепер обжарюємо їх з двох сторін. З одної сторони воно обжарилось, тепер переворачуємо їх. Поки жаряться наші котлітки, ми поріжемо наш помідор. Ми порізали помідорчики, тепер поріжемо огурець. Порізали наші овочі та розложили сир. А тепер ждемо, поки наші котлітки пожаряться. Виливаємо майонез на булочки. Продовжаємо приготовляти наші бургери. Візьмемо помідорчик, огурчик, потім сир, вилажуємо котлітку. Потім помідорчик і закриваємо наш бургер. І так робимо зі всіма остальними. Ось такі смачні бургери в нас вийшли. Всім смачного! Дуже смачно, всім рекомендую. <laughs> Всім смачного!